Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Проведення ефективної зовнішньої політики є запорукою успішного розвитку держави. Україна намагається впровадити низку серйозних реформ, спрямованих на досягнення європейських стандартів у багатьох сферах життя. Для цього виконується декілька міжнародних документів, як, наприклад, річна національна програма «Україна НАТО», що регламентує модернізацію багатьох сфер нашої держави.
У багатьох наших громадян слова реформування, модернізація, реструктуризація викликають неприховане подразнення. І це зрозуміло, адже українці підсвідомо жахаються будь-яких змін, навіть якщо влада запевняє, що ці зміни на краще. На двадцять першому році незалежності доводиться констатувати, що питання реформування країни виявилося непід'ємним тягарем для владної верхівки. Своєї моделі розвитку не вигадали, а досвід провідних європейських країн, на жаль, дуже важко приживається. Насамперед через чиновницький спротив. Багатотисячна гвардія чиновників як вогню боїться європейських стандартів, адже вони позбавляють бодай натяку на корупцію та зловживання. Водночас на Банковій запевняють, що боротьба з корупцією є одним з пріоритетних завдань теперішньої влади. Адже держава, яка хоче стати частиною європейської спільноти та ефективно впроваджувати реформи, має викорінити це ганебне явище. За прикладом далеко ходити не треба. Наші сусіди з колишнього соціалістичного табору – Польща, Угорщина чи, скажімо, Румунія, ставши на самостійні рейки, одностайно взяли за взірець так звані європейські стандарти.
Венгерская элита с самого начала новой венгерской независимости девяносто первого года или даже девяностого года, они немножко раньше получили независимость, они идею, ну, если можно сказать, возвращения в Европу сделали национальной идеей, национальной идеей элиты. Вот был бы, был как бы негласный договор внутри венгерской элиты: спорим о чем угодно. Спорим там о социалке, спорим там о модернизации, реформах образования, спорим о медицинской реформе, не спорим только о геополитическом векторе. И вот это было некое табу, даже левые силы, и то не спорили, они все присоединились и были вмонтированы в национальную идею. Национальная идея Венгрии в Европе.
It's not a problem of joining them tomorrow.
It's not a political problem if you want to join it or not.
Проблема полягає у трансформації вашого суспільства. Суспільства, яке б поділяло ті ж самі цінності, дотримувалося тих самих принципів, прийняло такі ж самі демократичні механізми.
It's a problem of transforming your own society. Society sharing the same values, having the same principles, accepting the same democratic mechanisms, they would bring you more or less closer and closer to these structures.
Використання цих стандартів наближатимуть вас все ближче і ближче до європейської спільноти та міжнародних організацій. Із нашого досвіду я вам можу порадити використовувати ті ж самі механізми, які надавали Європейський Союз та НАТО для модернізації та розвитку Румунії.
And from our point of view, I mean, the most important experience I can tell you about uh, Romania joining.
Схоже, українська влада дослухалася до порад наших західних сусідів. Експерти дивуються, але керівництво країни не лише декларує, а й робить реальні кроки назустріч європейському співтовариству. Україна вкотре намагається достукатися до Євросоюзу, але переговори про асоціацію та зону вільної торгівлі між Україною та Є С просуваються дуже повільно.
Ми і в регіонах України, і також з журналістами дуже інтенсивно працюємо, тому що це важливо, що буде більш зрозуміло, які наслідки будуть для українських людей від цього договору.
Натомість у відносинах із НАТО намітився відчутний прогрес. Україна, хоч і оголосила про свій позаблоковий статус, намагається вибудувати серйозні партнерські відносини з Альянсом. Аби слова не розходилися з ділом, у квітні цього року президент України підписав указ про затвердження річної національної програми співробітництва Україна-НАТО на дві тисячі одинадцятий рік. Цей знаковий для України документ регламентує модернізацію багатьох сфер нашої держави.
У нас свої відносини з Північно-Атлантичним альянсом, вони базуються на декількох основних засадах. Перша засада – ми є позаблоковою державою. Друга засада – наші відносини з НАТО практична взаємодія. Вона поліпшує загальну безпекову ситуацію в регіоні, вона дозволяє нам реформувати, враховуючи досвід країн-членів НАТО, свої збройні сили у спосіб, який відповідає нашим власним інтересам. Це також є платформа для політичного діалогу, і ми, звичайно, зацікавлені в тому, щоб НАТО мало найкращі відносини не тільки з Росією, а з іншими, не тільки європейськими, а, можливо, і віддаленими гравцями, щоб не виникало ніяких ліній напруги, які будуть заважати нам вирішувати наші власні як безпекові, так і інші інтереси.
Левова частка спільних ініціатив, закладених у річну національну програму Україна-НАТО, стосується оборонного сектору. Водночас Україна погодилася брати активну участь в операціях та місіях Альянсу з підтримки миру і стабільності у світі, а також у боротьбі з тероризмом.
Практична підтримка з боку України глобальної і регіональної стабільності шляхом участі в операціях під приводом Альянсу.
По-третє, реформування Збройних сил та досягнення належного рівня сумісності підрозділів Збройних сил України з військовими формуваннями країн Альянсу. При цьому річна національна програма залишається головним практичним механізмом гармонізації всього співробітництва.
Для Збройних сил України досвід НАТО у питаннях реформування сектору безпеки є неоціненним. Чого кривити душею? Про інтенсивність бойової підготовки як основи вишколу сучасного солдата наші військові можуть лише мріяти. А підтвердженням того, як в країнах НАТО піклуються про людей в однострої, є чимала кількість заходів з перепідготовки колишніх військових у нас, в Україні. За останні п'ять років на кошти Альянсу знайшли себе вдруге тисячі звільнених у запас військовослужбовців.
Є кілька програм, є створено кілька робочих груп, в тому числі там про прозорості, по, по прозорості в армії, по демократичному контролю над армією там, і так далі. От ці робочі групи, вони е, створені між нами і представниками НАТО, і вони співпрацюють між собою, допомагають нам в цих питаннях е, по реформуванню. Навчають, є програми, де навчаються наші офіцери в спеціальних інститутах НАТО.
Водночас, річна національна програма «Україна-НАТО» – це не лише мілітарні реформи. Левова частина документу присвячена економічним питанням. Не випадково саме у регіонах представництва провідних міжнародних організацій проводять більшу частину своїх заходів. І хоча для більшості українців НАТО і досі залишається такою собі тера інкогніто, експерти відзначають зростаючий інтерес громадян, насамперед молоді, до діяльності цієї організації та відносинам України з Альянсом.
Кажучи про студентів, безпосередньо з якими я працюю в державному закладі, тобто студенти спеціальності міжнародні відносини, політологія, історія, можна впевнено сказати, що дуже велика зацікавленість існує. В університеті створений центр ТАСІС Європейського Союзу і центр, заступником директора якого я є, центр міжнародної безпеки та євроатлантичної співпраці. Тобто є можливість отримання практично необмеженої кількості літератури. Молодь, розумна молодь, яка через кілька років буде впливати на вітчизняну політику як на загальнонаціональному, так і на регіональному рівні, вона все ж таки е, проєвропейськи е, налаштована.
Важливим аспектом проведення глобальних реформ у державі є їхній регіональний вимір. Тільки коли розвиваються регіони, є шанс на оновлення країни в цілому. Скажімо, на Прикарпатті наголос зробили на розвитку туристичної галузі. Для того, аби наблизити її до європейського рівня, навіть відкрили спеціалізований вищий навчальний заклад.
Івано-Франківщина – це в першу чергу рекреаційний та туристичний регіон.
Відсутність важкої промисловості, екологічно шкідливих виробництв є тією перевагою, якою може скористатися обмаль наших регіонів. Відповідно, політика місцевої влади спрямована на розвиток краю саме в цьому напрямку. І перші плоди цієї діяльності можна спостерігати вже сьогодні. Зокрема, потужні гірськолижні курорти або швидко прогресуючу індустрію зеленого туризму.
Туризм на Прикарпатті є провідною галуззю. Туристично-рекреаційна галузь є провідною, і це офіційно зазначено в наших документах. Приймаючи бюджет, ми кожного року виділяємо чи не найбільше в Україні коштів на просування туризму. Ми розуміємо, наскільки привабливі є можливості нашого краю.
Про те, щоб розвиток провідної для регіону індустрії не розвивався хаотично, а відповідно до новітніх наукових вимог, потрібні висококваліфіковані фахівці. Для цього в Франковому місті навіть заснували спеціалізований інститут туризму в складі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Більш того, цього тижня відкрили новий модерний корпус для всебічної підготовки фахівців туристичної галузі.
Дуже приємно, що сьогодні Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника і, зокрема, Інститут туризму зробив серйозний поступ вперед, тобто відкритий новий навчальний корпус, величезне капіталовкладення, величезний обсяг робіт. І я думаю, що це правильний крок, що стосується напрямку розвитку і самого університету, і розвитку міста, і нашого краю.
Досвід багатьох провідних країн показує, що саме невеликі міста, розміщені в рекреаційних зонах, стають не тільки туристичними центрами, але й осереддям ділового та політичного життя регіонального та глобального масштабу. Такі містечка, як швейцарський Давос, угорський Вишеград чи польська Криниця, давно стали відомими у світі завдяки міжнародним форумам. Прагне до цього і Прикарпатський обласний центр.
Я вам хочу повідомити, що місто Івано-Франківськ, напевне, місто-чемпіон в Україні по партнерських відносинах з іншими містами <clears throat> за межами нашої держави. Це і Польща, це Угорщина, це Румунія, це Чехія, це Латвія, це Литва, це Сполучені Штати Америки, це Франція. Тобто ми дуже активно розвиваємо міжнародне співробітництво, причому застосовується цілий комплекс, в тому числі і в контексті того питання, що ви задали, це міжнародні конференції, інвестиційні форуми.
Саме невеличкі міста є центрами зосередження наукової діяльності в Європі та Сполучених Штатах. І саме їхні виші очолюють рейтинги кращих навчальних закладів. До речі, молодий франківський вчений Павло Федорук нещодавно був запрошений з доповіддю на тему розвитку інформаційних технологій до всесвітньо відомого Кембриджу. Це черговий раз підкреслило потенціал вітчизняної регіональної освіти.
Ми не повинні втрачати свої коріння.
Тобто ми повинні рухатись в Європу, маючи свою національну ідентичність, зберігаючи ті коріння, які в нас є, і використовуючи те позитивне, що ми маємо свого великого і багатого історичного досвіду.
Я неодноразово брав участь у наукових міжнародних конференціях в Іллінойському університеті США. Ну, штат Іллінойськ, його столицею є Чикаго, але центральні корпуси університету розташовані не в Чикаго, а далеко в преріях у подвійному містечку Урбана-Шампейн. Це суто студентське містечко. І я знову ж таки думаю, що ну, дбаючи за розвиток молодої української держави і всіх сфер її життя, зокрема і науково-освітньої сфери, ну, треба добрий позитивний досвід переймати. І тому я взагалі вважаю, що наукове життя і освітнє життя має концентруватися, власне, в таких невеличких містечках, далеких від ділового, скажімо, шуму, далеких від якихось інших зваб цивілізації, але там, де можна сконцентруватися на науці і на освіті.
Прикарпатський університет є флагманом міжнародної співпраці в Франківському регіоні. Саме тут започатковано ряд резонансних проєктів за участі провідних міжнародних інституцій.
Ми виграли в Америці. Тоді була велика конкуренція серед вузів України. Ми виграли цей грант. Це шістсот тисяч доларів і шістсот тисяч гривнів з нашої сторони. Але не це саме головне. Саме головне і друге, що там дуже багато працює студентів молодих. Студентів, я підкреслюю, навіть не аспірантів, а студентів, які проходять, проходять наукове стажування. І таким чином вони вже готові до майбутньої наукової роботи.
Ми маємо підписані угоди практично з усіма провідними університетами світу. І тому ми розпочинаємо таку безпрецедентну програму зараз спільно із Києво-Могилянською академією, Українським католицьким університетом, так званих подвійних дипломів з Варшавським університетом, на основі яких найкращі студенти нашого університету будуть мати шанс отримати диплом нашого університету магістра-міжнародника і паралельно магістра Центрально-Східної Європи в Варшавському університеті. Причому це програма на кошти Європейського Союзу, і для наших студентів вона буде безкоштовною.
Третій рік в університеті діє науковий інформаційно-аналітичний центр НАТО, де всі бажаючі можуть отримати вичерпну інформацію про діяльність провідної безпекової організації.
Ми займаємося науковими дослідженнями, які пов'язані з питаннями безпеки. Окрім того, ведемо питання інформаційної, аналітичної роботи, які пов'язані із проблемами діяльності Північно-Атлантичного альянсу, співпраці України з НАТО, співпраці альянсу з іншими країнами, участі України в різних операціях і миротворчих місіях.
Функціонування центру дозволило суттєво пожвавити науково-дослідну роботу, спрямовану на вивчення геополітичних проблем, глобальної політики та безпекових аспектів міжнародних відносин.
За час діяльності нашого центру нами організовано чотири міжнародні конференції, одну регіональну, які тією чи іншою мірою стосувалися питань співпраці України з НАТО і е, взагалі проблем безпекової політики на сучасному е, етапі. Крім того, нашим центром видано три вісника, де науковці як нашого університету, так і університетів інших міст України і зарубіжжя мають можливість публікувати свої праці. Наш центр створений за підтримки і сприяння Центру інформації і документації НАТО в Україні. Підтримуємо тісні зв'язки також і з посольством Литовської Республіки в Україні, і з посольством Латвійської Республіки в Україні, і з Офісом зв'язку НАТО в Україні.
Існує чимало прикладів, що саме країни, які робили ставку на розвиток науки та освіти, досягли суттєвих результатів у власному розвитку. А відтак, державі і суспільству потрібно всебічно допомагати становленню регіональних університетів, адже розвиток навчальних центрів дещо випереджає розвиток регіону загалом. Проте є орієнтиром для загалу.
Якщо говорити про Прикарпатський національний університет, це один із потужних університетів України. Він по рейтингу серед класичних університетів займає дев'яте місце вже кілька років підряд і розвивається динамічно під патронатом нашого і польського президентів. У нас буде збудований великий комплекс міжнародних студентських або міжнародний центр зустрічі молоді Європи і України.
Виконання міжнародних програм та розвиток вітчизняної науки та освіти можуть стати наріжним каменем модернізації України, за прикладом країн Східної Європи. Сподіваємося, що такої ж думки і наша політична еліта, адже часу на роздуми вже немає.
В ефірі був «Фактор безпеки». Дивіться нас рівно за тиждень.